Дим, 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 залітай на наш блог. Дим, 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 залітай.
Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати нові три смаки від компанії Dead Horse. А саме персик лайм, чорниця малина апельсин та манго полуниця кокос. Я підготував три чашечки, зараз їх забиваємо і будемо по черзі розкурювати, щоб нагадати собі, що вам говорити.
На наш блог. Дим, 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 дим. Кальянний блог, дим, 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 подимим.
Лайм персик. Раніше це поєднання зустрічалося нам і в турецьких тютюнах, і у наших виробників є це поєднання. Воно мені не прям супер подобалось. Якщо взяти щербет, то мені це було жахливо прям. Тут воно непогано. В тебе на початку відчувається лайм, на післясмаку солодкий персик. Загалом хороший смак. Цей смак я рекомендую. Тут нема що сказати. Він прям непоганий. Отже, переходимо до другого смаку, це манго, полуниця, кокос. В цьому смаку переважає манго. На ньому прям великий акцент, я б його трішки зменшив. На другому плані в нас полуниця і кокос десь втратився. Я б рекомендував зменшити манго і додати більше кокосу. Це би вирізняло смак і він був би більш унікальним. А так, це солодкий, приторний і має трішки холоду. Переходимо до третього. Поки в нас догрівається третя наша чашечка, скажу кілька слів. Це те, що мій партнер по вугіллю – компанія Ignis. І також важлива інформація, підписуйтесь на наш Telegram-паблік та чат Ukrainian Hookah Двіж. Ми там стараємось об'єднати кальянну спільноту України. Отже, чорниця, малина, апельсин. Це однозначно мій фаворит цього дропу, так як баночка вже пуста. Акцент тут на апельсині, він на першому плані, прям дуже яскравий, такий трішки спиртозний на початку, та через кілька хвилин він прикурюється і прям дуже смачно. І на фоні це чорниця з малинкою. Класний мікс, над яким не треба нічого додати. Це як було раніше в Dead Horse червона комета, вона залітала просто в чашку, і ти виносиш гостю, і воно подобається. Це, думаю, та сама історія, гостям буде подобатись і можна нічого сюди не додати. Загалом по дропу він мені сподобався, дуже і дуже непогано. Хочеться більше уваги і акценту до блогербоксів, щоб вони були більш унікальні, щоб компанія не забивала на цю сторону і розкачувала і допомагала медійникам. Дуже дякую за можливість оцінити, а з вами був Tobacco Kings. Пока-пока!